Друзі, всім привіт! Давно не було відео, зробив собі таку пічку на відпрацьованому маслі. Це вже не пальник, це вже пічка, яка працює на мастилі, без диму, копоті. В систему залитий антифриз, є регулювання подачі мастила та оберти вентилятора.
Регулятор подачі масла і вентилятор.
Тут знаходиться бачок з мастилом і подача на масляний насос саморобний.
Тут насос.
Там циркуляційний насос 12-вольтовий. Вся система працює від 12 вольт. Почав збирати з вогнегасників для водяної рубашки. Приварив муфти. Вентилятор 12 вольт, капає масло, трубка 3/4. Ось так вона горить, тільки розпалив. Перші тести показало, що трошки треба допрацювати отвори. Добився більш-менш нормального горіння. Ось так вона зараз горить. Розігріває трубу дуже добре до червоного кольору. Горить бездимно. Далі збираю.
5 минут назад розпалив тільки. Вже 70 градусів. І 15 літрів води. Ось. Диму немає.
Розпалюється вона дуже легко. Масло змішую з солярою або з бензином. Добре розігріваю горілкою. Потім чашу цю вставляю. Чаша зварена з 3-мм сталі. Закриваю і вмикаю вентилятор. Зверху можна регулювати зазор, піднімаючи, опускаючи трубу. Споживаю масло від 250 грамів до 1,5 літра, це регулювання мастила. Оберти масляного насоса. Ось такий глушник встановив на димохід, щоб менше шуму було. Вся система працює від 12-вольтового акумулятора. Дим відсутній взагалі.
Зараз вона розігріється. Ось вона вийшла на режим робочий. Потужність її близько 10 кВт. В домі за таким принципом стоять два великих зараз радіатори і опалюється повітря. В системі залитий антифриз, бо відео десь втратив. Ось такий нагар після 28 годин роботи.
Це нагар чуть більше 24 годин. 28, якщо бути точним.
Ось такий нагар, який легко вичищається. Задавайте питання, підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться відео, ставте лайки. Всім добра та мирного неба. Всім дякую за увагу.